Всім привіт! Це моє нове відео. Сьогодні неділя, зранку така тепла погода, ми вийшли на прогулянку. Я вирішила трохи підкоригувати своє харчування. Сьогодні в мене був тільки один сніданок, бо зачасту їх декілька. Тут були ліниві вареники з вишнями. А далі хочу теж менше їсти солодкого, смаженого. Які гарні качки. Дивися! <laughs> Кря-кря! Ого! Лебеді, качки. Кря-кря! І чайки тут літають. Дивись, як близько. А я боюсь трохи. Але які вони гарні. Цей хлопчик просто безстрашний. Я тут тікала від лебедів, а він сам до них лізе. Перекус у вигляді хот-догу. Всім привіт! Сьогодні понеділок. Ми з самого ранку йдемо на закупи, бо суботу та неділю все було закрито в Польщі. Обожнюю осінь за такі гарні дерева. Для чого потрібен возик? Щоб возити продукти. Розпаковка. Ми взяли банани, два авокадо, булочки якісь житні, фарш 1+1 в Бедронці по акції, дві моцарелли, сметана, йогурт з полуницею, сирик ванільовий, пряники також по акції, дві пачки, укроп та петрушка, мої улюблені булочки з творогом, шпінат. Прочитала, що він добре, коли акне допомагає, тому спробую. Чай з мелісою. Твой смак, намазка на хліб, капуста квашена, три перці, жовті помідори. Вони, до речі, набагато смачніші, ніж малинові. Гірчиця. Я так переживала, щоб вона не розбилась. Ну, <laughs> гірчиця. А вона чуть не розбилась вдома. Огірок.
Яйця 20 штук. І грибочки тут у нас. Тунчик це класний тунчик, 3 штучки, його по чуть-чуть можна так використовувати. Рукола. До речі, недавно відкрила для себе руколу, салати з неї дуже смачні. Зараз ми беремо 5-літрову воду, так вигідніше, вона дешевша, ніж брати 1,5-літрові. І також, до речі, дуже класна каша мікс. Вона набагато запашніша і сочніша. Куриний фарш. Потім звичайна олія соняшникова, червона риба на бутерброди, удо курчата. До речі, мені це м'ясо найбільше подобається з уда. Ну і останнє це рис. Приблизно це все на 220 злотих вийшло. Сподіваюсь, на тиждень вистачить. Все це виглядить зблизька. Ну, таке все зелененьке, різнокольорове. Ось такий в мене вийшов сніданок. Бутербродики з рибкою, булочка, чай зелений, а ще в чай я кладу лід, щоб він скоріше був теплий. Ось така вечеря в мене сьогодні вийшла. Салат такий овочевий, потім пюрешка та котлети по-київськи. Збираюся за памперсами в Бедронку. Так як вчора в мене був злизаний хвіст, то сьогодні зранку я вимила волосся, це було достатньо складно. Декілька разів намилювала шампунем, щоб вимити той гель. А зараз відчуваю себе просто кайф. Дівчата, ви ж самі знаєте, що коли помиєш волосся, то зовсім інший настрій. Ось такий у мене сніданок вівторка. Блинчики зі шпинатом, з рибкою, авокадо та крем-сиром та чайок. Вчора я робила макіяж, а сьогодні тільки бровки гелем вклала та бальзам для губ. Чисте волосся робить образ вже класним і без макіяжу. Поки я тут на качельки качаюся, Матвій гуляє з ігрушками. Сьогодні вже п'ятниця, я трохи пропала з свого влогу, але повертаюсь. Побачила на Pinterest дуже класний образ, повторила. Тут в мене біла футболочка, рубашка з Тему в клітинку, сінсей ремінь, лосини теж з Тему і мої ботфортики. Такі. Вийшли на вулицю, поки бабуся катає онука, я можу трошки пройтись. Зараз читаю книгу «Кафе на краю світу». Вже я на 62-й сторінці і нарешті розумію, чому так називається книга та чому називається кафе, чому ти саме тут.
Сьогодні я йду на відкриття шоуруму ANDRE TAN. Образ у мене такий, як вчора, тільки теплі лосини вділа. Зробила макіяж, стрілочки, такий зализаний хвіст, і тут накрутила локони. Думаю, вийшло дуже класно. Ми зібралися на відкриття шоуруму ANDRE TAN. Я сьогодні нарядна.
Ми зараз одразу запитаночок від ANDRE TAN і там ще від партнерів.
Ну що, погнали?
Ви готові?
Один, два, Так.
три.
І саме зараз офіційно відкрито.
Добрий вечір, Гданськ! Дуже приємно мені всіх бачити тут. Мені дуже приємно бачити тут всіх моїх перлиночок, фешенокушних, всіх дівчат, які сьогодні знайшли час і прийшли. Слово.
Дуже приємно всіх тут бачити, дуже приємно за можливість поспілкуватися рідною мовою. І дякую за те, що нас
підтримуємо.
Так. Дякую велике.
Ну, це, як то кажуть, знаєте, 100% кутюр, тому що, ну, по-перше, ця сукня з камінням Сваровські, тому що ця клітиночка, така дрібна клітиночка, вона робить усі фігури дуже красиві. Так, наступний образ — це класичний жакет, також з дрібної клітинки, каміння Сваровські, і зараз дуже модні жилети. І так можна піти, тобто, коли вам прохолодно, ви під низ вдягаєте гольфік, і це вже такий осінній, як то кажуть, крутізна сезону, тому що це оксамитова сукня з італійського мережива Dolce Gabbana, до речі. Я вже 20 років працюю тільки з Італією, тому ці тканини ви діти не... Ну, це, знаєте, костюм, білесенький костюм з корсетом. Корсет у нас тільки всі стрейчеві корсети, тому що, ну, мені здається, зараз такий час, коли треба, щоб, по-перше, було комфортно. Так, наступний у нас лук, 100% шовк. Ну, мені здається, що ці сукні сліперс, вони вже актуальні декілька сезонів поспіль, але у ANDRE TAN завжди, знаєте, щось, якщо можна показувати свою талію, то можна підв'язатися таким пасоком. Ну і також у нас ще є такі ж спіднички.
Також у нас є такі спіднички з колаборації Малевич і шовкові, і також ось такі красиві сукеночки. Так. Ну, можна трошки ось так показати. Тут у нас також оксамит, дуже багато таких, знаєте, бантиків, але тут, знаєте, брючата з секретиком. Тобто тут брючата, в яких ще є корсет, який, до речі, також відстьопується. Тому що, знаєте, ну, такого ви точно ніде не зустрінете. Ну, по-перше, це така цупкенька тканинка, дуже тепла. Дуже круто ці шорти можна поєднувати з... Починається період новорічних свят, зараз будуть корпоративи. Так ось цю сукню якраз можна, знаєте, вдягати саме на такі івенти. Під ваші бурхливі оплески. Фотографуйтесь.